Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Хотів порадитися з вами стосовно ще однієї теми – це впровадження платних парковок на території десь площі Соборної в центральних частинах міста.
Це міський голова Черкас Анатолій Бондаренко у своєму фейсбуці реагує на скарги містян, яким, за його словами, проблематично припаркуватися у центрі міста, біля великих торгівельних центрів чи приміщень органів державної влади. Цю тему вирішили дослідити і ми. У наступні десять хвилин розберемо не тільки проблему із парковками вздовж найбільш завантажених доріг, а ще й порушимо питання із браком місця для автівок у дворах будинків, зокрема новобудов. Послухаємо думку містян, розпитаємо відповідальних за це та дізнаємося, чи є шляхи вирішення. Черкащанка Анна Гончарова розказує, має двадцять один рік водійського стажу.
Я їжджу на всьому. Все, що можна, <laughs> все, чим можна кермувати.
По роботі Анна їздить бусом, тому, каже, деякі маршрути доводиться коригувати, враховуючи габарити машини, час та місце призначення.
Я маю такий для себе графік, час пік, коли не можна виїжджати в центр. Тобто я знаю, що я не знайду паркомісце, це однозначно. Це центральний ринок, да, то я знаю, що туди навіть не можна не їхати десь там з десятої години до там, чотирнадцятої, от в весь квартал, такий квадрат, периметр навколо, то не можна там десь втиснутись. І буває таке, що ти станеш нормально, а тебе запруть, припаркують так, що ти не можеш викрутись. Особливо, коли великою машиною, це взагалі дуже актуально. То я ставлю за квартал, за два і потім пішки.
Розказує про один такий випадок, який стався нещодавно біля податкової.
Я стояла робочою машиною великою, була припаркована, і позаду підперла нас машина, підперла таким чином, що неможливо взагалі було виїхати. І я, я дійсно визивала сто два. Пройшло там сорок хвилин, скажімо, да, на вирішення цього питання. А вони сказали, що ми можемо зробити? Ну, типу, ми їм не можемо нічого зробити.
Подібні дзвінки, каже речник патрульної поліції області Олексій Драгун, отримують майже щодня.
Від початку року до жовтня включно саме надійшло понад дві тисячі звернень саме на порушення правил дорожнього руху, зокрема і на порушення правил паркування.
Зменшити кількість порушень правил паркування могла б більша кількість облаштованих парковок, пояснює директор департаменту дорожньо-транспортної інфраструктури Сергій Отрешко. За його словами, другий рік облаштовують по кілька на найбільш завантажених ділянках доріг, там, де це дозволяє інфраструктура.
В цьому році зроблено було дев'ять паркувальних майданчиків нових. Я думаю, що в наступному році ми Предметно займемося вулицею Гоголя. Зелені зони там дозволяють зробити паркувальні майданчики, це збільшить і кількість автомобілів, які зможе паркуватися, і розвантажить рух по Гоголя.
Окремого бюджету на облаштування парковок, розказує Сергій Отрешко, немає. Їхня вартість – це вартість матеріалів.
Щебінь, щебенево-піщана суміш або асфальтобетон, або бордюр дорожній. Це є фактична вартість цього.
Квадратний метр цьогоріч обходився у шістсот-вісімсот гривень. Каже, розуміє, що пророблена робота – крапля в морі. Але якщо дороги хоч і такими темпами намагаються розвантажити, то прибудинкові території, додає, не компетенція департаменту. Двір-парковка – це головний біль мешканців багатоповерхівок, навіть тих, які мають підземні паркінги, каже голова одного із черкаських О С Б Б Роман Кайда. У його будинку у центральній частині міста сто шістдесят квартир і десять офісних приміщень. Підземний паркінг розрахований на п'ятдесят дві автівки.
У кожного мешканця є отакий пульт, яким вони користуються. Автоматичні ворота, повністю автономна система передбачена, навіть якщо немає світла, то у нас працює і освітлення в паркінгу, і, відповідно, автоматичні ворота. Розташований з врахуванням всіх вимог, пожежна сигналізація є, туалет, навіть відеоспостереження. Це зручно, дійсно. Раніше, коли паркінга не було, тобто у дворі машин поміщалося набагато менше. На сьогоднішній день знову і паркінг у нас весь використовується, майже всі місця, і також у дворі буває, що ввечері не можна поставити машину.
Роман каже, із острахом очікує на введення в експлуатацію ось цього будинку. Говорить, там не те, що підземного паркінгу немає, там і на вулиці не буде де припаркувати машину.
Мешканці думають про повне загородження двору, хоча це може все ж таки мати і деякі негативні наслідки. Тому е, зберемо кошти, можливо, поставимо шлагбаум на виїзді, ворота якісь там будуть у нас, е, щоб обмежити в'їзд інших мешканців.
Найгостріше проблему відчувають жителі старішої частини міста, центральної, каже директор департаменту архітектури та містобудування Артур Савін. Питаємо у нього, чи враховують збільшення кількості машин при зведенні нових будинків.
Перед початком будівництва будь-якого об'єкта забудовник, землекористувач земельної ділянки отримує стартовий документ, так називаємо містобудівні умови і обмеження. В даному документі визначаються вимоги щодо висотності, плотності забудови, відсотка забудови, а також окремим пунктом в містобудівних умовах вимагається дотримання відповідно до нормативів і державно-будівельних норм певна кількість, нормативна кількість паркомісць для постійного зберігання автомобільного транспорту.
Як їх дотримуються, їдемо подивитися до одного із мікрорайонів, який активно розбудовується. В інформаційному центрі забудовника у коментарі нам відмовляють, тому йдемо у двори. У одному бачимо заїзд до підземного паркінгу. У будинку навпроти – наземна парковка і гаражні бокси. Один із них у власності родини Катерини Довбиш.
На момент, коли ми купували, то ми віддали за нього дванадцять тисяч доларів.
То зараз, ну, я думаю, тисяч двадцять вони коштують.
Катерина розказує, заїхали у цей будинок рік тому. Сусідів поки небагато. Каже, новобуд заселений відсотків на тридцять. У її родині дві машини.
Ну, поки що на даний час вистачає паркомісця людям. Що буде далі, ну, це, це буде біда. Ми думали, що, можливо, будемо гараж підпирати, але тут вузько, і якщо інша машина стане, то тут уже не, ну, не буде зручно проїжджати.
Проблема у тому, що часто це не є порушенням норм забудови, каже начальник управління державного архітектурно-будівельного контролю Руслан Глазепа. Його управління контролює їх дотримання.
Єдиний нюанс зараз на час військового стану: Кабінет міністрів заборонив проведення планових і позапланових перевірок, тому перевірки можливі виключно з дозволу Міністерства регіонального розвитку. В той же час ми приймаємо ці об'єкти в експлуатацію і перевіряємо під час прийняття в експлуатацію дотримання проекту. Сам же проект розробляється згідно будівельних норм, як я казав, згідно чинних будівельних норм Д Б Н планування і забудова. На жаль, передбачено, що одна кімнатна квартира має, має передбачати нуль цілих п'ять десятих паркомісця.
На повноцінне паркомісце, за словами Руслана Глазепи, претендувати може дво- чи трикімнатна квартира, але тільки у центрі. Чим далі до околиць, тим норми зменшуються до половини паркомісця.
В той же час діючі будівельні норми Д Б Н планування і забудова території визначає можливість пішої доступності п'ятнадцятихвилинної до парк-, паркомісця.
До двадцять другого року зведення підземного паркінгу відбувалося на розсуд забудовника.
Війна внесла свої корективи і в будівництво. Зараз об'єкти житлового будівництва в місті Черкаси, які будують, які почали будуватись під час військового стану, вони вже розробляється проєктна документація з урахуванням вимог цивільного захисту щодо укриття для населення.
Тим, кому бракує місця у власному дворі, лишають авто вздовж доріг на ніч. А вдень, навпаки, двори перетворюються на парковки. Це замкнене коло, каже черкащанка Анна Гончарова, і пропонує варіант, як із цим боротися.
Я за штрафи сто процентів, да. Я вважаю, що якщо все ж таки будуть штрафувати, то це, ну, зменшить кількість людей, які кидають біля перехрестя, біля пішохідних переходів автомобіль, які перекривають виїзди, пандуси.
Проблема тільки в тому, каже речник патрульної поліції, що вони можуть оштрафувати водія, але не машину. Тобто, якщо власника немає у автівці, то і штрафу немає. Натомість такі повноваження матиме муніципальний інспектор із паркування, каже Сергій Отрешко.
Ми плануємо подавати пропозицію депутатам, розширювати наш штатний розпис, департамент, створювати цей відділ контролю. Тобто інспектор з паркування буде мати право накладати штраф за відсутності водія, а прямо на транспортний засіб.
Наступним пунктом нововведень стануть платні парковки.
Зразу наперед можу сказати, вартість буде приблизно двадцять-двадцять п'ять гривень на годину.
Е, поясню чому. Бо з цих двадцяти-двадцяти п'яти гривень вісімнадцять гривень – це податок за паркування транспортних засобів. Тобто це не гроші комунального підприємства. Ці гроші будуть йти практично вісімдесят їх відсотків напряму в бюджет міста Черкас. Це місцевий податок, він передбачений, він е, кожен рік у нас встановлюється, але за відсутності облаштованих місць і системи, контролю, в тому числі за сплатою паркування і налагодженої системи, воно не діяло.
Сергій Отрешко сподівається, комплекс цих заходів зможе розвантажити центральну частину міста. Міський голова, у свою чергу, влаштував опитування у своєму телеграмі стосовно доцільності облаштування платних парковок. Результати наступні: шістдесят три відсотки за, тридцять сім відсотків проти. Загалом проголосували триста тридцять дві людини. Думку більшості розділяє і Анна Гончарова.
В тих місцях, де максимальне скупчення машин, де ці е, золоті паркомісця, я вважаю, що треба. Треба ставити платну парковку, це буде і підтримувати бюджет нашого міста, і, можливо, ці кошти будуть направлені на щось хороше.